Закон про мобілізацію схвалять уже найближчими днями. Цього очікує і президент. Напередодні на Чернігівщині він дав велике інтерв'ю для телемарафону. Говорив про допомогу від партнерів, ситуацію на фронті, будівництво фортифікацій та те, що потрібно Україні, аби ефективніше протидіяти ворогу.
Говоримо з парламентом, щоб вони проголосували найближчими днями, проголосували відповідний закон. Це дуже важливо і це не зовсім не відповідально, те, що вони роблять. І, на жаль, знов-таки російська пропаганда в цьому напрямку спрацювала. Підняли питання мобілізації в українському суспільстві і на Заході, і воно спрацювало. Це питання почало ділити суспільство на тих, хто за, на тих, хто проти. Депутати повинні е, заспокоїти, скажімо так, і не чекати оплесків своєму популізму, і тому вичищати закон не можна. Треба дивитись на нього реально, він повинен бути робочий закон, який спрацює. Якщо б сьогодні запропонували Україні дати пакет в кредит сьогодні або безкоштовно все е, через рік, то ми б сказали тільки сьогодні. Тут немає ніякого вибору. Наш вибір один – вижити і перемогти. Ми це, ми це пробуємо робити різними шляхами. Важливо, чим швидше, тим краще. Що стосується американської допомоги, тобто вона критична у будь-якому випадку. Я все ж таки вважаю, що ми зможемо отримати позитивне голосування Конгресу Сполучених Штатів. Дуже сильно все укріплюється, три лінії оборони. Якість і підхід до всіх ліній оборони, незалежності від напрямку, він однаковий, однакові стандарти. І щодо термінів, терміни здачі приблизно однакові, але чим ближче, скажімо так, до гарячих напрямків, там швидше все будується. дев'яносто два — дев'яносто вісім відсотків виконаних робіт. Що стосується оборонних рубежів, що стосується нашого війська, сьогодні Харків не знаходиться в небезпеці. Те, що це бажана ціль, ну, росіяни це не скривають, весь схід, і не тільки схід, і південь нашої держави, і такі міста, як Харків, Краматорськ, це їх бажана, бажана ціль, це зрозуміло. Але сьогодні ми захищаємо абсолютно впевнено Харківщину. Тут будуть три потужні лінії оборони. І тут є військо. Вони повинні це знати. І те, що тут є там і зуби дракона, і протитанкові рви, все це потрібно знати, і секретів немає. Тому що вони мають знати, що буде опір. І суспільство наше, наприклад, Чернігівщина, має знати, що тут потужний захист. Що стосується стратегії, то з Білорусі поки що ми не бачимо ніяких на сьогодні планів, загроз і потужностей.
Я вам не скажу, скільки у нас є систем Patriot. Я можу вам сказати, щоб закрити Україну повністю на майбутнє, Україні бажано мати двадцять п'ять систем Patriot по шість-вісім батарей в кожній. Я ніколи про це не говорив, ну, але тим не менш не бачу тут секретів, тому що вже всі наші партнери про це прекрасно знають, навіть знають точки, де повинні стояти відповідні системи і діяти. Системи Patriot або аналоги. Є кілька аналогів в світі, тобто вони працюють також дуже непогано. Те, що нам на сьогодні готові давати партнери, саме в цьому році, складає, я вважаю, десять відсотків від того об'єму, який нам потрібен. десять відсотків від того флоту, від того об'єму, як, якого достатньо самостійно перемогти ту кількість російських літаків, які працюють по Україні. Тобто ми точно знаємо, якою кількістю вони б'ють по нам, скільки вони використовують, нам потрібна відповідна кількість. І ми розуміємо, що десять відсотків від цього цього року буде.